7 лютого. Всім привіт! Показую, як пересаджую я свої петунії. Ось така краса в мене посеред кімнати. Твориться просто жесть, що тут насмітила, але дуже лечу на роботу, отак все і залишаю. Купила ось такий ґрунт, просто жахливий. Прийшлось пересівати мені ось цим ситечком. Вдома я більш нічого не знайшла. І ось оце все викидаю. Це такий ґрунт продають в Епіцентрі. Воно для малесеньких петуній взагалі не годиться, тому я буду це все викидати, не жалкуючи. Ось таким я пересаджувала ґрунтом в петунії. Подивіться, які вони крахотульки. Ну, я вже вирішила їх пересадити, тому що вони витягувались. В цю коробочку влізли всі, крім одної. У мене не було багато стаканчиків, таких треба підкупити. Десь одну пересаджу потім, пізніше. Ну, або не буду, побачимо. Також в мене еустомки мої ось такі вже. Вижили 5 штук. 1, 2, 3, 4, 5 десь гарненьких. Ті всі не вижили, нічого, мене це влаштовує. Бо тут в мене ще теж є. І я вже не знаю, коли їх пересаджувати, як. Щось не хочуть рости, як завжди вони в мене завмерли. Я розумію, що це через мою лампу. Вона нікудишня, але, мабуть, я нову поки що купляти не буду. Такі загалом справи. Запікала качку на кухні. Запах був на всю хату, але я двері зачинила і вікно прийшлось відчинити. Тому квіти переставила сюди. Ну, щоб вони не змерзли, там ще щось. Ось сциндапсус як розрісся, нові листочки дає і дає. Орхідейка. А найголовніше хочу вам показати, дивіться, ось що. Дивіться, які гарні виросли вже. Скоро весна, тому будемо чекати. Як казав Віктор Ющенко, любі друзі, <laughs> 21 лютого. Мені нема чого знімати, тому що я в цьому році нічого не сіяла, в основному тільки ось ці квіти і все. І навіть не знаю, що вам знімати на цей канал.
Розпікірувала тільки петунії свої, переплутала всі сорти, мабуть, тут. Ось такі вони в мене маленькі, бо навіть лампи я їм чомусь перестала вмикати. Нема цікавості в мене цей рік до рослин і навіть не знаю, що знімати вам на канал. Тому такі справи. Багато чого в мене попропадало. Ось, наприклад, ці еустоми, я не розумію, чому вони навіть не виростають взагалі. Ну, і пікірувати їх рано, ну, щоб ви розуміли розмір, да? Це велика рахується. І одна там величенька. І пікірувати рано, і не росте. Нічого не садила, нічого не сіяла, ніякої розсади ще. І не знаю, чи буду. Так що напишіть, може, вам цікаво мої влоги якісь з життя на цей час, на сьогодні такі новини. Навіть крокуси мої вилізли, проросли і відразу сохнуть з флоріума цибулини. Я не знаю, в чому вже проблема, в чому шукати проблему. Ось. На вулиці в нас під будинком клумби, там вже крокуси, ну, ось такі, і вже скоро, мабуть, і тюльпани полізли. А по тих інструкціях, які мені сказали вирощувати в кашпо, воно не росте в мене. Будь ласка, я не знаю чому. Вони просто сохнуть. Мені сказали, що на кухні їм жарко, в кімнаті, хоча ж казали, що заносьте в хату і воно буде швидко виростати. Ні, в мене воно просто сохне. Просто. Я вже не розумію, чому в мене все не росте. Ось. Тому я винесла знову їх на балкон. Може, їм тут буде краще. Може, вони люблять холод, тому хай ростуть в холоді. Полила їх гарненько. Ну, на вулиці теж ж волога, холодна земля. І вони там всі вилізли. А в мене було тепло, мабуть, і вони сохнуть. Які інші причини, не знаю. Тут навіть вікно відкрите, так що холодно прямо на балконі. Мені вже треба бігти на роботу. <laughs> Через 55 хвилин мені треба бути на роботі, я ще геть не збиралась. Так що пишіть, що вам цікаво, може показати мою роботу, що я роблю.
Зараз я вже майже здаю іспит з водіння перший раз. Не знаю, чи вийде з першого разу, бо мої наміри здавати водіння без хабаря. Я хочу здати сама, бо я в це вклала вже багато часу, грошей, в принципі, і дешевше б мені було давно вже їх купити, але, ну, сенсу купляти я не бачу, коли в тебе немає вільного навику водіння по місту Києву, да? Тут важко їздити. І навіщо мені права, якщо я не буду їздити, боятись буду. Тому я вивчаюсь до тої ступені, коли мені не страшно їздити вже по Києву, і тому тільки тоді <laughs> вирішу ось іти на екзамен, який відбудеться в мене через тиждень. Побажайте мені успіху, щоб все в мене вийшло. Всім до зустрічі, па-па!